Друзі, усім привіт! Ви на каналі Іванка Іспанка, і як ви вже зрозуміли з назви цього відео, сьогодні ми будемо говорити про те, як ефективно вчити слова. Окрім іспанської, я говорю ще на 6 мовах, і мене часто запитують, як же мені вдається запам'ятати таку велику кількість слів. Я завжди відповідаю, що ніякого секрету тут немає, просто я знайшла найбільш оптимальний спосіб для того, щоб вчити і запам'ятовувати слова, який підходить саме для мене. Слова можна вчити за допомогою стікерів, різноманітних мобільних додатків, дивлячись фільми, слухаючи музику, розмовляючи з носіями мови, виписуючи слова і так далі. Тож сьогодні давайте поговоримо про усі ці способи, а також спробуємо знайти найоптимальніший варіант, за допомогою якого ви будете не лише вчити слова, а й запам'ятовувати їх. Тому, якщо вам цікава дана тема, то поїхали дивитись це відео. Відразу невеличкий спойлер, навряд чи ми зараз з вами знайдемо найоптимальніший варіант для того, щоб запам'ятовувати слова, тому що перш за все нам треба визначити, до якого типу людини ви належите. Зараз, можливо, ви здивувалися і подумали, що це тут за психологічні тести ми будемо робити, але давайте по порядку. По-перше, хочу сказати, що в кожної людини є мінімум 4 канали сприйняття та запам'ятовування інформації. Спочатку невеличкий експеримент. Якщо я вам скажу, уявіть м'яку шерсть кішки. Зараз така невеличка пауза, всі ми здивувалися, до чого я це кажу, але спробуйте буквально на 5 секунд зосередитись і уявити м'яку шерсть кішки. Я думаю, всі вже уявили м'яку шерсть кішки, а тепер давайте розбиратися. Я впевнена, що деякі з вас спочатку уявили образ кішки, а потім вже згадали, яка у неї м'яка шерсть. Хтось з вас спочатку уявив певні звуки, тобто муркотіння або нявкання кішки, а вже потім самий образ кішки та те, яка в неї шерсть. Хтось відразу уявив на дотик, яка м'яка шерсть кішки, і вже потім у нього виник образ тієї самої кішки. А хтось з вас спочатку в голові декілька разів промовив кішка, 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 так, яка ж у неї там шерсть, які можуть бути кішки і так далі, а вже потім в нього виник оцей образ, тобто оце відчуття, яка в кішки м'яка шерсть. Якщо ви здогадалися, до чого я це все кажу, супер, якщо ні, зараз розкажу. В кожної людини є 4 канали сприйняття та запам'ятовування інформації. Є люди-візуали, тобто саме ця людина спочатку уявила образ кішки, а вже потім згадала, яка в неї шерсть. Є люди-аудіали, тобто саме ця людина спочатку уявила собі певні звуки, тобто муркотіння, нявкання, а вже потім згадала, як виглядає кішка і яка в неї шерсть. Є люди-кінестетики, тобто це люди, які спочатку уявляють певні рухи, тобто вони відразу уявляють, як вони доторкаються до тієї кішки, а вже потім в них виникає сам її образ. І є люди-дискрети, тобто це люди, які спочатку проговорили кішка, кішка, побудували там певні логічні зв'язки, а вже потім уявили, яка в неї м'яка шерсть.
І саме ці канали сприйняття і допомагають нам вчити і запам'ятовувати іноземні слова. Відразу хочу сказати, що абсолютно в кожної людини присутні усі 4 канали сприйняття інформації, просто один канал є домінуючим. І якщо ви правильно визначите оцей канал, тобто ви зараз правильно зрозумієте, до якого типу людей ви належите, у вас буде мінімум проблем з тим, щоб вивчити і запам'ятати іноземні слова. Давайте розбиратися більш точніше. Почнемо з візуалів. Це люди, які сприймають інформацію за допомогою образів. Тобто, щоб вчити іноземні слова, нам обов'язково знадобляться картинки, стікери, інфографіка, комікси або ж різні малюнки. Тобто, якщо вам треба вивчити 10-15 слів, ви обов'язково маєте їх записати або намалювати, або взяти певний стікер, в якому буде присутній якийсь образ. Тобто, якщо це яблуко, нам недостатньо просто слово яблуко, нам обов'язково треба картинка того самого яблука. Саме візуали, коли їм треба згадати певне слово або інформацію з попереднього уроку, вони найчастіше згадують зошит. Вони дуже часто навіть пам'ятають, в якому порядку вони записували ті чи інші слова, і на якій сторінці треба відкрити зошит і де буде записане це слово або ж правило. Наступний тип людей – це аудіали. Коли вони вчать іноземну мову, а саме слова, для них необхідним є пісня, музика, аудіокнига. Тобто майже на 90% стікери, які будуть розклеєні просто по хаті, їм не допоможуть, їм обов'язково треба чути це слово. Тому, якщо ви аудіал і якщо ви вчите іноземну мову, вам обов'язково кожен день треба прослуховувати пісні. Можливо, якщо ви любите читати, вам краще все-таки слухати аудіокниги, а не читати їх. І вам треба постійно-постійно повторювати вслух усі слова, які ви вчите. Наступний тип людей – це кінестетики. Це люди, які сприймають та запам'ятовують інформацію за допомогою різних рухів. Тобто, якщо ви кінестетик, вам буде дуже важко запам'ятати те чи інше слово просто отак, сидячи на місці. Вам обов'язково треба рухатись. Можливо, вам треба щось вирізати, можливо, щось ліпити, можливо, крутити щось в руці. Наприклад, в мене тут телефон, тобто, якщо я вчу слова, можливо, мені треба просто рухати постійно мій телефон або перекручувати його. Тобто кінестетики, вони запам'ятовують інформацію, саме використовуючи цю різну моторику. Їм недостатньо просто прописати слово або повторити, їм обов'язково треба рухатись. Можливо, якщо вам треба вивчити 5 слів, можливо, вам треба пострибати на місці або навіть побігати і в голові дублювати те чи інше слово. Трішки відійду від теми, коли готувала матеріал для цього відео, прочитала дуже класну історію, що з давніх часів Що була така сім'я, і мама, тато і син. Син був маленький, йому десь було там 6 чи 7 років, і йому було дуже важко запам'ятати цифри. Тобто, не міг він їх запам'ятати. Його однолітки вже знали, там, як рахувати, умовно кажучи, до 10 чи до 20, а він не міг. І от його мама повела його до якогось там відомого філософа, і він теж спочатку запитував у нього цифри, потім намагався йому їх написати, потім змушував, щоб той хлопчик повторював ці слова. І потім уже в кінці, коли він перебрав усі ті способи, він намалював йому такі класики і просто сказав: давай пограємо, давай попригаємо. Вони почали пригати в ті класики, але вивчаючи таким чином цифри. І буквально за 10-15 хвилин дитина вже могла порахувати. Таким чином той філософ зрозумів, що дитина не візуал, не аудіал, а хто правильно кінестетик. Тобто це людина, яка вчить певну інформацію і запам'ятовує її, тобто сприймає цю інформацію за допомогою певних рухів. Тобто саме цей канал сприйняття інформації є домінуючим. Окей, рухаємося далі. Далі у нас остання група – це дискрети. Вони вчать та запам'ятовують слова за допомогою побудови певних логічних зв'язків. Якщо ви дискрет, вам буде трішки важко вчити іноземну мову, тому що, як ви вже знаєте, логіки тут майже немає. Тобто є певні слова, умовно кажучи, 10 слів, які треба вивчити. І пояснити, чому вони побудувалися так, досить важко. Але є багато правил, за допомогою яких формуються ті чи інші слова. І якщо ви дискрет і ви собі будете пояснювати усі ці правила, тобто бачити, ага, таке слово, наприклад, дієслово утворилося від іменника, або ж навпаки, у вас більше шансів запам'ятати те чи інше слово. І ще маленька рекомендація, якщо ви любите будувати логічні зв'язки, тобто ви є дискретом, вам обов'язково треба пояснювати, для чого ви це робите. Тобто, якщо ви вчите ці 10 слів і вам вони важко йдуть, вам треба просто пояснити, просто змусити себе повірити в те, що якщо я зараз вивчу ці 10 слів, то за допомогою саме цих слів я зможу, наприклад, замовити їжу в ресторані або забронювати номер в готелі іноземною мовою. І такі от логічні зв'язки, логічні пояснення, навіщо ви це робите, обов'язково вам допоможуть запам'ятати ті чи інші слова. Але не зациклюйтесь на усіх цих поясненнях, тому що в мові є дуже багато корисних фраз і слів, і ви ніколи не будете знати, що принесе вам користь, а що ні. Підведемо невеличкий підсумок. В нас є 4 канали сприйняття та запам'ятовування інформації. Ми можемо бути візуалами, аудіалами, кінестетиками та дискретами. Якщо ви вчите іноземні слова і вам вони важко даються, то спочатку треба визначити, до якого типу людини ви належите.
Щоб це зробити, достатньо пройти будь-який тест в інтернеті. І, до речі, посилання на деякі тести я залишу в описі під цим відео. Якщо ви візуал, то вам обов'язково треба вчити слова за допомогою стікерів, за допомогою картинок, за допомогою малюнків, образів, певної інфографіки або ж коміксів. Якщо ви аудіал, вам обов'язково треба вголос повторювати усі слова, більше слухати пісень, музики та перейти, можливо, на аудіокниги. Якщо ви кінестетик і вам треба вивчити 10 слів, спробуйте їх повирізати, кудись приклеїти, таким чином повторюючи і вчити. Або ж попригати на одному місці, повторюючи те чи інше слово, позайматися спортом або ж побігати. Якщо ви дискрет, спробуйте розібрати це слово по частинкам, подивитися, яке в нього закінчення, який корінь, яка основа, можливо, воно утворилося від іншого слова, яке вже вам знайоме. Таким чином у вас буде більше шансів запам'ятати це слово. Не забувайте, що кожен спосіб можна поєднувати, немає якогось класного, оптимального способу, за допомогою якого ви точно запам'ятаєте всі слова. Я, наприклад, знаю, що я точно 100% візуал, мені необхідно бачити слово, мені необхідно бачити картинку, мені необхідно бачити образ. З тієї ж причини я ніколи не слухаю пісень, ніколи не слухаю музику, тому що мені такий спосіб просто не допомагає для того, щоб запам'ятати слова. Я роблю висновок, що я точно не є аудіалом. Але, наприклад, я надаю перевагу тому, щоб подивитися фільм, тобто послухати всі ті фрази, аніж читати книгу. Ну що, друзі, ось таке в нас вийшло відео. В коментарях обов'язково діліться, до якого типу людей за сприйняттям інформації належите ви, ви візуал, аудіал, кінестетик чи дискрет. Дякую вам, що дивитесь мої відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити. Діліться також в коментарях, який спосіб вивчення та запам'ятовування слів для вас є найбільш оптимальним. Та побачимося в наступному відео. Адіос!